На евакуацію заявка просто висить.
А що, весело тут, ага?
Мальчики і девочки, кажу, грузимося Добре?
А хату бросити теж хорошо, да? Наживав всю жизнь, тепер нема нічого в мене.
Виїжджати не збираєтесь?
Ні.
Чого?
Надо комусь бути тут.
Поїхали всі бігом по машинам!
Та не падайте, не, не тікай.
Хто не хоче вмерти, раджу збиратися і їхати за мною.
On the morning of the tenth of May, what many in Ukraine had feared for months finally happened. In the first such operation since the Ukrainian counteroffensives of twenty twenty-two, Russian forces launched an offensive across the state border into Kharkiv Oblast. Verified information remains scarce, but in two separate sectors of the front line, Russian forces have reportedly taken several Ukrainian border villages as fighting continues.
We're going now to a city called Vovchansk, which is just five kilometers away from the Russian border. Beyond the town begins this gray zone between Russian and Ukrainian positions. Now, since this offensive started in two sectors, one of which was towards Vovchansk, police have requested, encouraged very strongly for the local civilians to evacuate. From what we know so far, yesterday, where there was already a lot of shelling of the town, hundreds of people were evacuated, and now this work needs to continue quickly. This is a very tense and painful thing that's happening right now because this area was liberated from Russian occupation already once, and now it's one of the first parts of Ukraine that could really come under a threat of a second Russian occupation. So we're gonna go with the police now and see how they evacuate people and see what the situation is in general.
Саме вчора відбувалась масована атака по місту, обстріли, каби, ракети летіли, артилерія велика кількість працювала, працювала велика кількість мінометів по Вовчанську, е, обстріляні всі вулиці, ну, весь сектор був простріляний. Е, на жаль, є жертви за вчора, і загиблі, і поранені.
So you can see everyone's immediately taking cover 'cause you, you can just hear that distinctive sound of some kind of drone flying ahead. So very quickly we need to get back into the cars and move out of this location. You just can't stay in one place for very long. You can hear it right now.
Так, вчора був тут прильот, постраждали жінка. Ми з Ігорем вчора сюди особисто виїжджали, надавали допомогу жінці першому домедичну, потім приїхала швидка, і ми погрузили вже її в швидку і направили її до лікарняного закладу. Стан її був важкий, ну, треба буде узнати.
Добрий день.
Добрий день.
Це вас поранило вчора?
Да. Якраз накрило у два часа.
Хай ще в пути. Или ви поїдете?
Ну, та я не знаю.
Все, не треба плакати, їдете, да?
Так.
Заберете? Щас.
Вон, де, вон, диви. Отам ми були з жінкою. А це все. Їсти сідали, обідати. І якраз дверима її, мене вікном. Мені ще вопрос. Трьох коз нікуди діти, товариші. Вбивати жалко рука. На гвозді, щоб людина гвозді. Вон, дивися. Нутрії лежать жарені, заживо погорівші. Вон ціла клітка, кролі згоріли заживо. Ось бригада моя, дивись яка.
Вон, глянь які. А? Іди подивися. Внутрі.
Велике хазяйство дуже.
Глянь як. На що, вони не доєні. Не знаю. Ось красавиця, глянь, яка біла, чиста. Глянь яка.
Ага.
Ну, цих повипускаємо, що буде. А вон, глянь, згорівша кішка моя любима. Вон, бачиш, жива. Ель. Ель. Еля моя. Марта.
І скільки ви тут прожили?
шістдесят п'ять год.
У мене у родичів дуже погано. А в нас так тільки окна. Пока.
Виїжджати не збираєтесь?
Ні.
Чого?
Нема. Мене за домами дивиться, за птиці люди поставляли. Надо комусь бути тут. Я свої шістдесят прожив, так що хватить. А це ж корм собак.
А нема собак у мене.
Ну, а туди.
А, Байкал, а хто його буде тепер?
А, ку- а ну, ладно, я тоді як-то перекину.
Світи нема.
Так, двоїх немає.
Через те нема Бог.
Ну ладно, перекину.
Під цими.
Сереж, надо їхати.
Надо выехать, потому что, вы же понимаете, вам надо лекарства постоянно колоть. И вы в таких условиях вы долго тут не протянете.
Вам надо назад до, до дружини просто.
Да, да, до жінки надо, вона ж в больнице.
Да. There was an airdrop gliding bomb released. I don't know if in our direction, so we need to be really careful. There's active Russian aviation working in this direction.
Ще один.
Собаки, не бойся. Іди сюди, не бійся. Ага. Хорош. Раз бачу, два бачу. Третій за этим он. Буває і так. Ну що,
Що я вам скажу, очко сыграло.
хто не хоче вмерти, раджу збиратися їхати за мною. Я сам з міста Вовчанськ.
Тобто це ваше рідне місто.
Моє рідне місто, так, і мого колеги, тому що ми приїхали ми разом з цього міста. Коли руйнують все рідне, там, де виріс, там, де все знаєш, зараз все майже знищено. Звісно, ситуація така собі. КАБ на Вовчанськ, йобаний в рот. А ну-ка. Ще пушку надо, сейчас дивимося. Дала, да? Лягайте. Лягайте.
So we've just had another four or so strikes from these gliding bombs. This is, I've never seen anything like this. You can see, again, huge plumes of smoke coming out. I don't know if these are two fifty or five hundred kilogram bombs, but what I do know is we need to, we need to get out of here.
For many of the civilians left here, seeing Russia destroy their hometown, house by house, isn't enough to convince them to evacuate. Some cling to their home and belongings, while others are simply frozen in a state of mental indecision.
Здрасте, двадцять п'ять і двадцять п'ять А. Живуть тут хто? А де вони? На евакуацію заявка просто висить.
А ви не виїжджаєте?
Молим Бога. Ні.
А чому?
Ні. Якщо я тут, якщо я тут нужна, хай Бог мене там і тут. А як нужен там, хай забере мене, щоб не було тільки больно. При другій окупації мене вже тут не буде, я думаю. Вони нас виб'ють всіх. Не буде другої окупації. Не буде. Ми віримо в те, що наша Україна останеться наша Україна.
Finally, the police team finds a resident who has agreed to evacuate.
Я сусідку ось стукаю, де вона, її чи вивезли вже, вона ось тільки була. Зараз я сусіда спросю, він должен знати, виїхала вона чи ні. Вона була ось тільки що, була час назад. Я уїжджаю, ось тут кореспонденти приїхали.
Та їдьте. Мене не знімайте, не треба нічого.
Ну, його не знімайте, він не любить цього.
Мені не нужно воно.
Наташка де? Я хоч уже поїхала.
Поїхала вона, да.
А, ну тоді поїхав і я.
Скачуть дорога.
Короче, гараж відкритий. Е, з той со двора теж буде зараз.
Замкнув, позамикай возьми.
Нічого. Слухай, підожди. Наведеш порядок там, якщо що, поняв?
Привет.
Ну що, поїхали. З Богом.
Окей, окей. Як вас звати, вибачте?
Поехали. Доброго дня. Поїхали з нами.
Чого ви їдете?
Поехали, поехали, хлопці та дівчата, давайте.
Оставайтесь, попробуйте. Чого їдете?
Пишіть, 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 пишіть.
А що, весело тут, ага?
Мальчики и девочки, кажу, грузимося і їдемо.
А хату бросити теж хорошо, да?
Добре?
Наживав всю жизнь, тепер нема нічого в мене.
Час.
Скільки вам років?
Дякую.
шістдесят п'ять. Так, тікаємо, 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 все.
Поехали, короче, я вам сказал, поехали, вы время тянете.
Тікаємо.
Поехали все бегом по машинам.
Та не падайте, не, не тікайте.
Яна.
Давайте.
Здрасте, Люда, це Леша Харьковский. Алексеевичу скажіть. Забираем деда, забираем. Все, все, давайте.
Телефон у деда заряженный.
Сейчас мы его пересаживаем на автобус, э, на эвакуационный, а потом э, пере, этот, э, дальше автобус его на Харьков повезе. Почули?
We've left the city now, we're speeding down the road back south, away from the border, away from Russian forces. You can still hear the artillery, you can still hear aviation working, but overall, the mission was a success because we got two people out of the city, two people out of a situation which is not gonna get better anytime soon. And they're gonna be headed towards Kharkiv, towards safety. We'll see if they have family or other people that, or volunteers who can help them further. And the most important thing is that we're all in one piece. But as you could see, there were also plenty of people who still just refuse, who still just say they're holding on to the ruins of their house, they're holding on to three goats that they have in their back. And even when you tell them that the situation's not gonna get better, they're, they're just frozen at the moment. Hopefully, more of these people will be convinced in the next few days and weeks. Uh, but there are always those last people who just stay no matter what. After a quick stop to check their documents and have something to eat, the evacuated civilians embark on the next leg of their journey. Some will go to friends and family across Ukraine, and others will receive help from volunteer organizations. Nobody here knows when or if it might ever be safe to return home.
Все, давайте, бать. До Вовчу приїдете скоро ще. Не переживайте.
Побачимося.
Побачимося сто процентів ще.
Дай Бог.
Ну, ви ж знаєте.
Хороше діло робиш, молодець. Твори людям добро, тяготи їх носи так, ісполниш волю Божу.
Так, все, бать.
Це головна наша задача.
Не плачте, да.
Бензин возьмемо. Та де газ холодний.
Та не надо, не видумуйте, все, не видумуйте. Давайте, не плачте. Все нормально, додому приїдете, ще посидимо у вас в садку яблука. Виноград будемо ще ваш їсти, той, що був вкусний.
Все, їдемо.
Да, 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 все.
Все, забирайте, батя. Ага, це ще тут.
Да, Все, поїхали.
Да, з Богом.
Олена.
Що?